Шановні колеги, дорогі гості і всі присутні, ми раді вітати вас на нашому п'ятому регіональному форумі літописців Бузеччини. І прошу всіх до, до початку, до виконання нашого державного гімну. Прошу вас.
Нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Шановне товариство, шановні земляки, хотів би говорити не як перший заступник, представник місцевої влади, а як просто як мешканець, як людина, як громадянин України. Напевно, не відкрию для вас секрету, коли скажу, що сьогоднішнє століття в Україні і в світі загалом, ну, це є досить таке дивне століття, це є століття, коли людство десь женеться за матеріальністю, за матеріальним добробутом, де духовність десь відходить на, на якийсь задній фон, не є основою е, життя і прагнень людей. Хотів би, хотів би передати знак скромної шани за заслуги пану Зиновію Ковалю від імені Буської районної держадміністрації. На жаль, пан Зиновій Коваль не є тут присутній, тому я передам е, цю книгу пані Ларисі, вона передасть її від нас. Дозволю собі зачитати, е, значить, краєзнавцю, літописцю рідного Бущанського краю, фотомайстру Зиновію Ковалю з визнанням і пошаною до мистецької патріотичної праці на ниві державності. Голова Буської райдержадміністрації Богдан Гринишин. Прошу, пані Лариса, передайте, будь ласка, наші теплі вітання.
Які розпилювали з допомогою там вибухових таких пристроїв, як свідомо ті сепаратисти просто виганяють і витісняють людей. І витісняють з тих мікрорайонів, де є проукраїнські налаштовані групи проживають.
Етнічний геноцид?
Так. От сьогодні, напевно, що такий важкий час. Час не тільки політичної боротьби, а боротьби збройної. Я також би хотів ще щоб вручити таку, таку медальку і районному відділу культури, який от організований, є модератором таких зустрічей. І щоб та медаль була визнанням від громади, від громади, ну ми Золочів завжди себе ідентифікував і казав, що є земля Маркіяна Шашкевича, але то і Бузеччина є земля Маркіяна Шашкевича. Правда? Маркіян Шашкевич для нас, ну, для Галичини, як, як, є як пророк, є той Шевченко, є той, хто з мороку хотів висвітлити і показати Україну. Тому я, Леся Григорівна, для вас таку пам'ятну медаль. Я дуже дякую і надіюся, що ще не одні репортажі будуть, не одні світлини ви також ведете історію світлини. Бо так все стає, що і редактором ви не будете, але газета буде. Правда?
Часопису газети «Воля народу», часопису Івана Савчина, журналіста, краєзнавця, письменника. Він вніс величезний вклад у дослідження та написання історії рідного краю. З-під пера письменника вийшли друком історичні романи «Важкий шлях», «Долина Юдолі», «Ясир», краєзнавчі нариси «Убинщина», «Буськ у вирі століть», історичне дослідження «Задвір'я». Саме він започаткував у газеті рубрику «Любий знай свій рідний край». Його праці є вагомою краєзнавчою базою для користувачів наших бібліотек. Краєзнавчими стежками мандрували у своїх статтях, у своїх розвідках журналістських Володимир Ковальчук, Віктор Борозенець, Зиновій Палига, Стефанія Шавала, Любов Покінська, Алла Андрієва, Микола Іванців, Марія Гарасимчук, Леся Дацько, Ірина Гаєцька, Надія Ігнат і багато-багато цей список можна продовжувати.
Шановні колеги, сьогодні тільки що пані Леся згадала ім'я Любові Покінської. І хочу вам сказати, що ми її щиро запрошували, але по стану здоров'я вона сьогодні разом не з нами. Тільки вона просила не забути передати обов'язково всім-всім щирі вітання, наснаги до праці, міцного здоров'я. І, як вона казала, серцем і душею я сьогодні з вами. Просто
Після мову, використавши, використавши фотографію Віри Крегул з, з Майдану. З Майдану. Власне, чому? Бо я, я так вважаю, і, певне, багато хто вважає, що ці події, які сталися, сталися сьогодні в Україні, вони не могли, не могли б з'явитися без, без поетичного, без пророчого слова Шевченка. Ось ми його зробили, правда, лише не п'ять тисяч, а п'ятсот примірників, бо це все роблено за власний кошт. От і ця книжка з'явилася. Зараз я її хочу, зрозуміло, подарувати нашій бібліотеці, особливо також і Соколівці. Соколівці я говорив з директором, не знаю, в них є бібліотека в школі і, і в, і в сільських, значить, їм треба дві, два примірника. От, так що
Микола, Микола Іванович, і музею.
Все, все, що скажете, потім ми зробимо.
Так, шановні друзі, насамперед дякую за такий теплий вступ. Вітаю всіх, кого бачу в тому залі, друзі всі наші. І я би хотіла дуже багато сказати і просто боюся бути в часі дуже розтягнутою, щоб потім всі, хто тут є, мали би хоч час для висловлення своїх думок. Я, певне, почну з таких тез. Ми сьогодні говоримо про літопис нашого краю. Перше, той, хто пише книжку, ні, історія, написана в книзі, в розвідці, вона завжди є суб'єктивною. Хто би там що нам не говорив. Хто пише, той має за собою велику рацію. Друге, треба бути нелінивим і треба братися за історію, щоби зберегти, як сьогодні Микола говорив, найцінніші миті нашого життя для наших нащадків. Ну, але щоби говорити про нащадків, нам треба ще жити сьогодні і вже. От тепер я переходжу до того, що робимо ми, Буське радіо. Сьогодні Людмила Іванівна сказала, що ну, дуже важливим є те, що у нас вже є музей, це такі маленькі осередки нашої минувшини. Але повірте мені, що оці стоси наших літо, літописів, оті, я так думаю, п'ятнадцять, може хтось каже більше, книжок про історію сіл окремо, окремих, окремих наших сіл, музеї, книги, розвідки, вони, певне, можуть бути всі мертвим тягарем, лежати неруханим, якщо ми не будемо розкручувати їхню вартісність, їхню ціну. З свого боку, районний відділ культури робить надзвичайно класну річ, він популяризує свій музей. Вони то з одного боку, то з другого боку, то організовують дітей різних шкіл, то організовують різні колективи. Зайдіть до музею, подивіться, там буде дещо вартісне. Ті люди, які побували в музеї, приходять додому і кажуть, угу, є музей, може б ми туди своїх знайомих привели, може дітям показали. І вже поширюються геометричні прогресії та наша зібрана і оцінена минувшина. Те саме залишається в калитку Буського радіо. Ми відкриваємо якусь маленьку, маленький фрагмент нашої історії. Ми запрошуємо людей, які пишуть нашу минувшину. Ми, от, як пан Бучко сидить, ми беремо знову якийсь такий ракурс. Ми робимо, грубо кажучи, журналісти, їстивним нашу минувшину. І все це в ім'я одного, щоб виховувати гідність наших людей, щоб ми відчули, що ми не зайде, Бог його знає звідки, які оселилися тут і качають свої права. Ми є українці, ми живемо на своїй землі. Ми хочемо мати свою гідність, яку потім передати своїм нащадкам, щоб вони також гідно жили і оцінювали те, що ми маємо навколо себе. Ото наша буденна щоденна робота – нашу минувшину популяризувати.
От навіть Тарас Тишкан так сидить уважно слухає, якби ми тут, певне, і газета, і радіо, і друзі Бужани не організовували виставок, не говорили, що є такий Тарас, що він робить несподівані розвідки з історії нашого краю, України і, може, навіть світу, певне, багато людей би навіть не знали, що в нас є такі люди небайдужі.
Так, я хочу, щоб було багато музеїв, хоч мінімум чотири. А чого я хочу? Ми, як музей, ви підете раз в рік, два рази, ви більше не підете. Всі, якщо навіть наш район має менше п'ятдесят тисяч, більше не піде, правда? Ну, два рази сходити, все, де гроші брати на життя? Я пропонував ще тоді цю велику двоповерхову будівлю палацу віддати в Національний музей, ну, дати їм оренду, чи як там, Національний музей не,
Філіал Львівської національної галереї.
не, не галереї, а іменно Андрія Шептицького, той, що Свінціцький робив музей, оцей музей. Там є великі фонди, є наукові кадри, і вони зроблять тоді, повірте, там дуже багато кімнат. Ми
Молодих людей захищати свою батьківщину. І це блокування, це є рука наших ворогів. Вони спеціально підкупляють кілька людей, платять, щоб вони бунтували людей, і йдіть, блокуйте. З цим треба кінчати, треба людям роз'яснювати, що й ворожа дія, такого допускати не можна, тому що цей перевізник, що їде по дорозі машиною, він нічого тим людям не поможе, це від нього не залежить. А цим самим надається велика шкода державі. Я колись багато писав, особливо на початках дев'яндесятих років, тоді ще не дуже то хотіли писати, я писав багато. Я десь до ста дописів написав був на такі теми, які навіть додому приходили мені і погрожували і так далі. Казали, що навіть повісити треба. <laughs> Всяке було. Але я сьогодні е, хочу написати, я вже майже написав, ще не все, е, про те життя наше, яке було до війни. Цього життя навіть ті всі, що тут сидять, ніхто не пам'ятає і не знає його. Це життя, звичайно, відрізнялось дуже суттєво від цього, що ми сьогодні живемо. І воно було тяжче навіть, як сьогодні. Але я хотів би Написати для того, щоб молоді люди могли порівняти, як колись жили і як ми тепер живемо. То вони б, якби це усвідомили, то може й було б менше нарікання, тому що коли життя було набагато тяжче, люди працювали фізично багато тяжче, ніж сьогодні. Сьогодні молодь до книжки не тягнеться, а тягнеться більше до кнайпи. От там їм веселіше, там цікавіше, а колись молодь гуртувалась біля просвіти, їх цікавила книжка, їх цікавило щось нове і так далі. Я е, буду просив е, Миколу Євгеновича, е, я цю статтейку на днях принесу, але це все я тільки написав до моменту початку війни, першого вересня тридцять дев'ятого року. А далі ще треба писати багато, є що писати.
В матеріалах, дослідженнях, публікаціях. Просто я вже там певною частиною, певною мірою виступлю як упорядник, перекладач. Туди війдуть і наші відомі, може, кому відомі, кому мало відомі, там Площанського книга «Бузьке княжество», вона там має не дуже великий об'єм, три-чотири сторінки. Воно війде. Потім є ще розвідка Миколаєвича дев'ятсот четвертого року про там про, про Буск, там є історична розвідка і є багато статистичних матеріалів цікавих.
Популяризація краєзнавчої роботи, краєзнавчих документів – то є одна з найважливіших функцій бібліотеки. Бібліотека популяризує краєзнавчі матеріали різними засобами бібліотечної роботи, але однією із найпріоритетніших форм роботи то є співпраця із засобами масової інформації нашого району.
Ми не вважаємо себе літописцями, бо фактично всю інформацію ми черпаємо з газети, від товариства Бужани і від громадськості нашого міста Буська. Основу ми взяли листок, список в директора бібліотеки, ну і розповсюдили, брали всюди, потрошечка інформації черпали. Ну, подякувати ще хочу Мирославу Тимчишину, завжди беремо його відео, він нам надає, і всім. Тоді так, другий сайт, наприклад, буск крапка іо крапка ю а, але всі легко ви можете їх знайти, бо всі маємо інтернет. Набираєте два слова в гуглі «Буська бібліотека» і попадаєте зразу на наші краєзна...
На краєзнавчий сайт і на офіційний сайт. Там
Після війни одразу залишилися голі босі простоволосі. І Галичина, ну, більше як рідна мама, прийняла нас. Прийняла, і тепер вона для мене найближча, і найрідніша, і найвища батьківщина. І я собі так потім подумала, мама завдячувала завжди Галичині своїми художніми творами, вчила дітей і малювати, і українській мові, і літературі. І мені дуже приємно, що іду по вулиці, ну підходить дідусь або бабуся і каже, а мене вчила ваша мама. І я не можу впізнати в тих рисах, бо я пам'ятала всіх тих учнів, яких мама вчила. І мені дуже приємно, і то є вічна пам'ять. І тепер, як було двохсотліття з дня народження Шашкевича, і побачити на бани, на банері мамине творіння, маминих рук, то був не один портрет ще і в радянські часи, але вони десь пощезали, мама малювала і немає кінців, немає. І я до, що хочу сказати, що я весь, весь час, коли я пишу, чи просто кореспонденцію, чи якийсь художній твір, у мене присутня вдячність Україні, рідній батьківщині. І до цього форуму у мене немає таких краєзнавчих досліджень, але я писала легенди рідного краю, «Жовта тополька» і завжди поруч, але не разом. Я переглянула вашу добірочку, там ніби немає, то я вам спрезентую.
Дякую, дякую.
Я вам спрезентую із цим. І слушно хочу сказати, що той заспів, який підняла культура і освіта щодо краєзнавства, підхопили юні, бо минуло півріччя, і вже діти взяли участь у двохсот конкурсах, і серед них на краєзнавчу природну охоронну тематику. Ем, історія вишиванки, історія пісні, тої місцини, де вони таборуються. Ну, Троїцька краєзнавча робота в другій школі, Ярослав Масловський, ну, так само, Ой, перепрошую. Сонцю і вітру брат. Як він намет, дітей, і вони пішли. І пішли. Але то треба любити. І таких подвижників дуже, дуже багато. І все це акумулюється на освітньому порталі Львівщини. Звичайно, воно маленькоформатно, там широко не можна подавати, там дві-три фотографії і текст. Але воно є. І це так само є літопис. Відкривайте освітній портал і все можете прочитати.
Багато років. І зі мною працював, ну, отець Володимир, ми його в школі назвали Володимир Степанович, він був, власне, тісно пов'язаний з цими особистостями. І з Василем Вороновським він був зв'язаний був, і тісно був зв'язаний з адвокатом Мар'яном Чучманом. І ви знаєте, тепер якось, ну, Бог щось дає таке, ви знаєте, кожен має дарування якесь таке, що сам не раз собі дивуєшся, як я так попав туди, як вони мені це розказували, ну, як кажуть, якесь Боже є диво. Ну і от тепер, ви знаєте, мені дуже цікаво є, що, по-перше, так, от є загадково історія Буську, ви знаєте, написана Вороновським. І от коли ми там, скажімо, на Горбі хотів дуже познайомитися з цією книжечкою, потім Іван Петрович Савчин, ми мали розмову про цю історію Буська. І ви знаєте, що от невідомо, де ця книжечка була. Ну, єдине, мені так здається, догадка моя така є, що ту книжечку, очевидно, довгий час мав Володимир Степанович Чучман. Звідки я виходжу? Моя версія така є. Коли я читаю його книжечку «Історико-краєзнавчий нарис про Буськ», то я працював, хай моє каже, царство небесне, я двадцять років працював, я міг пізнати людину, що в нього є таке обдарування до такої наукової роботи і так далі. Но там багато є такого гарно написано. Потім всі видання дальніше, ви знаєте, вони базувалися на тому самому матеріалі. І от, ви знаєте, невідомо, але я завжди йому вдячний є Володимиру Степановичу за те, що хай там буде, бо Іван Петрович завжди казав, треба було зноски робити, сказати, звідки це взяти. І в нього цього не було. Але вже я дуже радий, що коли візьмете в руку цю книжечку його, то фактично він і перший повторив, очевидно, це, що писав е, колись Василь Вороновський. Василь Вороновський, от ми з Зозулею пишемо зараз книжечку про Яблунівку, вона десь буквально на, може, за місяць вийде вона. Ну і там знову, ви знаєте, от що цікавий Вороновський, чим цікавий? Він цікавий тим, що він керував просвітою. І от всі наші села, ви знаєте, оця інтелігенція вся була зв'язана, він би як координував. І от ми в Яблунівці там теж знаходимо мороз такий, ви знаєте, весь час контакти були з Василем Вороновським. Мені пригадується, знаєте, що скільки разів я з ним зустрічався.
Я жив на Підзамчі, там, де Купчанська сьогодні, а він жив там біля церкви Онуфрія. І, знаєте, так бачив його, завжди зі смішкою, завжди з паличкою. І він, знаєте, до деякої міри так, ну, якось, ну, знаєте, ті часи були, боявся сказати щось про це, тому що ми боялися, не знали один одного добре. Але читаючи мої статті, рецензії в газеті, очевидно, він догадувався, що дещо можна мені і розказати.
Автором цієї виставки є відомий фотокореспондент, поважна в нашому районі людина Зіновій Коваль. Сьогодні за станом здоров'я він не є присутній на нашій зустрічі, але я думаю, що тепле слово, якісь спогади про цю непересічну особистість скаже його землячка, журналіст нашої газети «Воля народу» пані Лариса Герасимів.
Тричі був визнаний переможцем у польському журналі «Панорама», у болгарському місті Габрово. Його світлини надруковані у книзі «Гостинці з України», нагороджений медаллю лауреату другого фестивалю народної творчості, а за фільм про Різдво відзначений дипломом. Як вже говорилося, він працював у фотокореспондентом у Бузькій районній газеті і згодом у Львівській, в обласній газеті «Львівська правда». Свої виставки виставляв у Львові, Бродах, Золочеві, в Жидові, в навколишніх селах, на всіх підприємствах, в школах району. Випустив буклети-візитки про рідне село, про Маркіяна Шашкевича до десятої річниці незалежної України. Але Зиновій Савович Коваль, він не тільки творча людина, але й громадський діяч. Був депутатом сільської ради, обирався двічі депутатом Буської районної ради, був членом Народного руху України, головою первинного сільського осередку в селі, так.
Головою первинного осередку.
І він ще є ініціатором відбудови і створення в Жидові пам'ятників, які були зруйновані за роки радянської влади. За роки незалежності в Жидові відновлено десять пам'ятників. І історія, їх створення, відродження, і всі, хто долучився до цього, всі їхні імена війшли в книжку «Ожидівське відродження», яке вийшло друком редакції «Воля народу». А минулого року Зиновій Савович Коваль видав свою книжку вже в київському видавництві «Ожидів у світлинах». Ну і, і зараз уже Не дивлячись на те, що і, і вік, і, і часом болі домагають, але він, перемагаючи свою біль, їде, фотографує. І в нього є такий вислів. Хтось витрачає гроші на горілку, хтось на куриво, а я краще куплю плівку, він ще знімає на плівку, то цифрового, цифрового апарату ще немає, але зроблю фотографію і залишу це.
І добре, що ми маємо можливість вільно про це говорити, висловлювати свої думки, якими б вони не були, протилежними. Хоча сьогодні ми всі об'єднані однією думкою, думкою краєзнавства, а можна поставити знак рівності між словом краєзнавство і патріотизм. Тому що лише та людина, котра любить свою історію, котра її шанує, котра хоче її вивчати, є справді патріотом. Вже, напевно, що кілька тих останніх тижнів, коли десь навіть за домашньою роботою нагадаєшся про те, що в нас має бути форум краєзнавців-літописців Буського району, поверталася в ті далекі п'ятирічної давнини часи, коли ми думали над назвою, як назвемо, власне, оце зібрання сьогоднішнє. І таке гарне слово народилося – форум краєзнавців-літописців. А думалося ще, напевно, що ті люди, котрі присутні тут, можна було би їх назвати бузьколюбами, бузькознавцями. Такі ще два слова неологізми, я собі їх напишу, десь обов'язково кудись їх вжию, тому що вони також мають право на життя. Бо справді ми всі любимо свій рідний край. І хай десь заморські країни є набагато, можливо, привабливіші в чомусь, як ми вже говорили, багатші, але попри все, однією єдиною рідною землею є наша земля. Тому що тут наше коріння, тут могили наших батьків, тут народилися наші внуки і, думаю, зелен ряст будуть топтати і наші нащадки, наші правнуки. На них зображений якийсь момент, зображений настрій, зображений, відображення якоїсь конкретної події. Це особливо вдається Зиновію Ковалю, тому що в ньому немає фотографій, на яких би люди, знаєте, от, перепрошую за слово тупо, дивилися в об'єктив.